Мама, перше слово дитини. Мама, найрідніші до серця слова. Не забудьте до мами стежини, не лишайте, що була одна. Мамі жалко і сумно лишатись, коли діти у неї були. Мама дітьми повинна пишатись, що хорошими в неї зросли. Ненько моя, а чому ж ти одна? Чому в тебе скоро взялась сивина? Невже в тебе, мамо, нікого нема? Що ти так сумуєш, бідуєш одна? Є в мене синочок і донька була, пішли вони жити і вчитись далеко, а я залишилась на старість одна, одна, мов підбита лелека. Чому я лишилась на старість одна? За що така кара від Бога? І хто мене, мамо, й на старість спита? Чи вмерти ти, мамо, готова? А хто залишився без мами, той знає, що мама – це сонце, ясненьке в вікні. А хто маму має, нехай не лишає, що плакала гірко на діти свої.